Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, і сьогодні в нас перший урок, бонусний урок курсу «Дизайн для сайту» в редакторі Canva. Перейдемо в наш редактор Canva. Ось такий дизайн ми створили з вами на минулих уроках. Ми його створили і опублікували. Тепер наша мета – створити такий дизайн, але в мобільній версії. Повністю весь дизайн я вам показувати не буду, але для прикладу покажу декілька сторінок, щоб ви зрозуміли методику і змогли потім самі відтворити повністю весь дизайн у мобільній версії. Навіщо потрібно робити мобільну версію? Звісно, коли ви опубліковуєте сайт, ви можете його відстежити у вигляді мобільної версії. Будь-який сайт можна відстежити в мобільній версії. Але це не завжди зручно, тим паче, коли ви створюєте дизайн на замовлення, той, хто буде його реалізовувати потім на сайті, якщо це будете не ви, повинен мати чітке розуміння, як має виглядати готовий дизайн. Це доволі важливо, тому ніколи не нехтуйте створенням мобільної версії дизайну. Отже, перейдемо в розділ «Головна», на головну сторінку нашого редактору. І якщо ми тут натиснемо «Створити дизайн», ми тут не побачимо версії «Мобільний сайт». Немає такого пункту. Навіть якщо ми натиснемо «Сайти», нам запропонують створити пустий сайт, але це буде звичайний сайт, такий, який ми з вами зробили. Тому ви створюєте дизайн, обираючи пункт «Розповідь Canva». Як правило, формат цієї розповіді цілком відповідає формату мобільного дизайну. Що ми робимо? Переходимо в наш дизайн, наша головна сторінка. І перше, що ми робимо, ми копіюємо елементи. Отак виділяємо, натискаємо «Копія», переходимо на наш мобільний дизайн, натискаємо «Вставити». І отакі елементи отримаємо. Ми можемо їх збільшити, зменшити. Кнопку переставляємо нижче. Копіюємо наш комп'ютер, вставляємо сюди. Так. Дизайн можна відцентрувати або переставити все на ліву сторону, тобто вирівняти по лівому краю.
По лівому краю. Колір. Копіюємо тут код. Ви, мабуть, простежили, я натиснула колір. Колір наш. І тут ми його копіюємо, цей код. Це код нашого фонового кольору. І тут ми цей колір вставляємо. Отак. Кнопку можна зробити більшою. Збільшимо. Отак. Наше слово "приєднатися". Наступна сторінка. Тут у нас була про нас. Ми ці елементи копіюємо. Так. Копія нашого зображення. Вставили. Змінюємо розміри на потрібні нам. Таким же самим чином ви створюєте усі наступні кроки. З цією сторінкою вам може бути трохи складніше, бо тут я б радила зробити окремо кожний план курсу на сторіночку. Тобто, якщо тут у вас три плани курсу займають одну сторінку, то для мобільної версії один план курсу на одну сторінку. Наприклад. От так. Так, слово план курсів, план курсу. Так.
Ну от, власне, вам приклад того, як можна створювати мобільний дизайн. Звісно, опублікувати ви його не зможете, але ви зможете його скачати у форматі PNG. Власне, так само, як і готовий дизайн сайту візитки. Зараз я покажу вам, як ви можете потім реалізувати цей дизайн у форматі. Так, завантажили. Далі ми переходимо у Photoshop і відкриваємо дизайн нашого сайту візитки, який я попередньо скачала. Відкриваємо. От наша перша сторіночка. І нам тепер її треба поєднати з усіма іншими сторінками, щоб вийшла суцільна така сторіночка сайту. Ми дивимося, який розмір має зображення. Бачимо 1366 на 768 пікселів. Тут ми маємо створити файл із таким самим значенням. Ширина ми вказуємо 1366, а висоту вказуємо сукупну для усіх п'яти сторінок. І у нас створюється отака довга сторіночка. Далі ми за допомогою інструменту переміщення затискаємо наше зображення і перетягуємо його сюди. Photoshop, так само як і Canva, вказує нам направляючі. І ми можемо просто перетягати сюди наші зображення, підставляючи їх один під одного згідно послідовності. Потім ми все це зберігаємо у форматі PNG і на виході отримаємо от такий дизайн. Те саме ви можете повторити і з мобільним дизайном. Навіщо це потрібно? Тому що не завжди зручно опубліковувати дизайн, та й мобільний дизайн ви опублікувати не можете. Але оця версія буде для вас зручною. І ви потім зможете її опублікувати в свій кейс, показати клієнту. Ну і взагалі це зручніше, ніж просто опублікований сайт. Якщо тільки сайт ви не робите для себе, для того, щоб потім ним користуватися. Що ще варто знати про створення дизайну для сайтів? Я б ще додала, що якщо ви робите дизайн сайту на замовлення, то обов'язково вточніть у замовника, чи потрібно відмальовувати меню. Зазвичай меню відмальовувати потрібно. Для цього вам вгорі потрібно написати наші всі пункти: головна, про нас, плани курсу, соцмережі, контакти, відповідно за розташуванням.
Щоб це було як меню. Також можна розмістити лого, якщо буде такий запит у замовника. І в контактах іноді потрібно буде зробити макет форми контактної. Макет контактної форми зробити легко. Обираєте колір. Власне, ми взяли елемент фігура з заокругленими краями. Так. Зазвичай у формі розміщують ім'я, емейл, телефон і іноді виділяють місце для написання повідомлення. Кожний пункт ви підписуєте або всередині, або ззовні. Власне, так, як це виглядає на звичайному сайті. На звичайному сайті контактна форма виглядає наступним чином. Можуть бути прописані значення вгорі, а можуть бути прописані всередині. Тут ви це все відмальовуєте вручну. Розробник потім реалізує ваш задум на платформі вже у вигляді повноцінного сайту. Форму поєднують часто з контактними даними, такими як телефон, адреса. Тут ви можете розмістити в три колонки тоді. Наприклад, наступним чином. Додатково тут ще потрібно розмістити кнопочку. Тут слово «надіслати». І зображення. Трохи зменшимо. Всі ці елементи, звісно, ви будете потім коригувати, робити відповідно до замовлення або до свого бачення. Тут же буде залежати від того, що саме попросив вас зробити замовник, або ж якщо ви реалізуєте дизайн для себе. Ну, ось, власне, і все, що я хотіла розповісти на першому бонусному уроці.
Мобільний дизайн, як створювати, я вам показала. Показала, як можна це перетворити у формат PNG за допомогою Photoshop, як окремі сторінки з'єднати в одну суцільну, щоб це був і не PDF, і не опублікований тестовий сайт пробний, а саме PNG. Таким самим чином ви можете об'єднати сторінки і мобільного дизайну. Він, безумовно, буде набагато довший. Як правило, всі мобільні дизайни набагато довші, тому враховуйте це. Що ж, я сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково дочекайтеся наступного бонусного уроку.